Усім привіт! І я думаю, що всі, хто любить відпочинок, чи активний, чи, наприклад, просто вийти на природу, погодяться, що є окремий вид відпочинку, називається рибалка. І ми сьогодні спробуємо половити рибку. Отже, кожного дня крутимо кутушку удачі. Бачимо, отримали дев'ятсот кредитів. Що у нас є? Отже, бачимо, є ось така наша планета. До речі, ось тут розташована наша країна. І є різні місця, де ми можемо виловлювати рибку. Ось навіть на якихось островах ми можемо її виловлювати. Але, мабуть, що я повернуся. Так, я повернуся, не пригадую, з якої я починав. Я уже два вечора просидів в даній грі, ловив рибку. Скажу, що воно не дуже мені і заходить, але вже. Отже, мабуть, що це ось тут було. Давайте розпочнемо гру. Отже, ми можемо вибрати місця, де ми хочемо виловлювати рибку. Ось так це виглядає. Бачимо, що є теж якісь гравці, ловлять рибку. Отже, підходимо до водички і закидаємо. Отже, справа вверху бачимо, що у нас намальований хліб. Це означає, що ми ловимо рибку на хліб. Є у нас тридцять три шматочка хліба. А також нижче бачимо поплавок, який вже починає рухатися. Так, і витягуємо нашу першу здобич. Бачимо, як називається рибка, вага, довжина і скільки ми отримаємо досвіду, а також грошей. Ще є можливість у нас зробити фото. Отже, ось так виглядає мій персонаж. Рибку забираємо і закидаємо ще раз.
Також можна вибирати різні завдання, якісь квести виконувати. Нам будуть пропонувати зловити таку чи іншу рибу на певних озерах. І щось ми теж будемо за це отримувати. Але я хочу вам сказати, що, наприклад, колись в дитинстві я теж ходив на рибалку. Так, витягуємо, витягуємо, витягуємо. Ходив я колись в дитинстві на рибалку з батьком, також з друзями. І я вам скажу, щось воно мені не дуже заходить. Сидіти годинами, чекати, можливо, щось клюне, можливо, ні. Таке собі задоволення. Також в даній грі я просидів якийсь час. Я вам скажу, якщо на фоні запустити якийсь фільм, то можна, в принципі, сидіти і ловити рибку. Ну і в будь-якому випадку, бачимо, що буквально за декілька хвилин ми вже впіймали дві, і, мабуть, що починає третя рибка теж клювати. Так от, щодо того, як я відношуся до вилову риби. Просто посидіти, якщо у тебе є час, якщо ти хочеш побути на природі, можливо, це так приносить комусь задоволення. Але я не особо їм рибу, я не готую рибу, тому можу сказати, що для мене рибалка це таке навіть не хобі. Взагалі я не дуже цим займаюся і воно мені особливо не подобається. Так, ми бачимо, що ми зловили якусь рибу. І говорять, що ми повинні її відпустити. Ми, звісно, що можемо забрати собі. І, можливо, ми заплатимо штраф, а можливо, ні. Давайте краще я її відпущу. І продовжимо ловити рибку. Отже, знову ж таки, в реальності, коли ви будете щось виловлювати, потрібно добре розуміти, яку рибу можна ловити, яку ні. Ну і звісно, що її ще потрібно добре приготувати. На жаль, я ніколи в житті рибу не готував, і все споживання риби, яка мені, в принципі, нормально підходить, це будуть якісь шпроти, чи, можливо, звичайна якась копчена рибка. Це ще може бути. А от сидіти, виловлювати, а далі що з цією рибою робити?
Так що не знаю, можливо, є любителі, які знають, що зробити з рибкою і люблять посидіти. Але, на жаль, я не сижу і не ловлю ніяку рибу. Можливо, з компанією, хоча всі добре знають, що ходити на рибалку — це, як завжди, буде випитий ящик горілки. І всі додому приїдуть, але ніякої риби не буде. Так що рибалка — це таке. Це тільки відмазка, щоб поїхати з компанією відпочити. Отже, бачимо, що знову починає щось клювати і швиденько витягуємо. Так, сімнадцять сантиметрів, сто тридцять грам. Отже, спробую ще впіймати одну рибку і підемо на інше місце. Подивимося, як там виглядає дане озеро. Отже, ось таке озеро. Є обмеження, ми не можемо, наприклад, ось сюди піти, нас далі не пускає. Також, відповідно, в озеро ми теж не можемо зайти. І мені ще потрібно одне місце ось тут перевірити. Бачимо, тут є ось такий місточок. І тут є купа з листям. Ну і там можемо отримати червачки. Так, червачки ми зібрали. Люди ловлять рибку. Також є ось тут такі хатинки. Є дорога. Відповідно, ми нікуди не можемо піти, бо все перекрито. Це нібито якийсь гараж. Звісно, що у будівлю ми зайти не можемо. І на терасу піднятися, на жаль, теж ні. Ну що ж, давайте спробуємо ще зловити рибку на цьому березі.
Отже, сидиш, можливо, хвилину, можливо, годину, а можливо, весь день, і чекаєш, щоб піймати хоча б одну рибку. Так, починає клювати. І сто вісімдесят три грама. Все, давайте вирушаємо на іншу локацію. Отже, є завдання ставок, ставок Лесні Віла. І давайте завітаємо, завітаємо. А щоб поїхати до них, потрібно придбати ліцензію. Отже, на один день ліцензія буде коштувати триста, триста грошей, а у нас є тринадцять тисяч. Давайте на один день придбаю ліцензію. І тепер можемо вирушати. Отже, ми вже на озері. Теж можемо вибрати, з якої сторони ми хочемо виловлювати рибку. Давайте спробуємо з тієї ж сторони, з якої нам пропонує гра. Можливо, я щось впіймаю, можливо, ні. Ще нам пропонують придбати якісь речі, нас це не цікавить. І бачимо, що хтось тут уже виловлює рибку. Отже, ось так все навкруг виглядає. Давайте не будемо йому заважати. І будемо просто збоку теж ловити рибку. Отже, ловися рибка велика і маленька. Поки що теж я буду виловлювати на хліб. Якщо якийсь час нічого у нас не буде клювати, можливо, потрібно перейти в інше місце, або, можливо, потрібно ловити рибку не на хліб, а на червачків. А червачки у нас є, так як ми їх вже зібрали, тому з цим проблем поки що немає. Головне, щоб клювало. Отже, так як я говорив, є у нас різні завдання. Ми бачимо, що потрібно нам упіймати річкового окуня. Також потрібно впіймати якусь плоскирку, срібного карася і плітку. Не знаю, що це за риби. Чув лишень рибу окунь, а також карась.
Ну і ще є щука. Але поки що, поки що нам не потрібно щуку виловлювати. І я вам скажу, що вже пройшло декілька хвилин. І як ви бачите, я ще нічого не впіймав. Так, а ну, ще разочок. Ура! Перша риба. Так, перша рибка на новому озері. І що це у нас є? Плітка. Тобто ми потихеньку виконуємо завдання. Забрати рибку, це дуже добре. І давайте спробуємо. Спробуємо гнойові хробаки. Візьмемо їх і будемо виловлювати рибку на хробачків. Ще є можливість виставляти, на якій глибині гачок буде знаходитись під водою. Це теж можна виставляти. Ще є багато різних налаштувань, і ми бачимо, що я впіймав ще одну рибку. Це річний окунь. Забираємо. Отже, ми змінили хліб на хробачків, і буквально за декілька секунд у нас впіймалася ще одна рибка. Це означає, що краще ловити не на хліб, а на хробачків. Або, можливо, так пощастило. Не знаю. Отже, потрібно нам ще піймати два вида рибки, і ми виконаємо завдання. Отже, впіймав ще одного окуня. Забираю. Також я змінив локацію, тому що як тільки я сказав, що нічого не можу впіймати на хліб, точніше, дуже довго воно клює, так скажу, що і на хробака я теж там нічого не зміг упіймати. Декілька хвилин пройшло. Як бачимо, поплавок взагалі не рухається і там теж не рухався. Тому я змінив локацію. Отже, давайте я спробую ще упіймати карася сріблястого, плоскірку і повернусь до вас, як тільки виконую дане завдання.
Отже, тягнемо, тягнемо рибку. І що у нас є? Плітка. Забираємо. Майже триста грам. Ну, це вже трішечки більша рибка. Ну що ж, ще раз змінюю локацію. Давайте, можливо, щось тут ми упіймаємо. А можливо і ні. Отже, ось така гра. Нічого не потрібно робити, потрібно сидіти і чекати, коли впіймаєте якусь рибку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у нас рибаки, хто любить сидіти годинами, можливо днями, виловлювати рибу, хто вміє її приготувати. Ну і взагалі, що ви думаєте про таку гру. Хоча я вам скажу, на час, коли у нас тривав карантин, коли була епідемія, такі ігри, мабуть, що могли допомогти вам трішечки відпочити, розвіятися. Ви могли прийти собі на озеро, хоч і не в реальності. Бачимо, тут дуже красиве озеро, є трішечки туман, світе сонечко. Щоправда, ще якщо би можна було поспілкуватися з гравцями, які знаходяться у нас на території, це теж було би дуже і дуже добре. Так як ви пригадуєте, що під час карантину всі сиділи вдома, нікому не можна було виходити. Точніше, рекомендували нікуди не ходити. Але в будь-якому випадку не можна було кудись поїхати, погуляти нормально з друзями, так як були обмеження, багато магазинів було закрито, не пускали людей всередину, також не працювали різні кафе. А ось такій грі можна було відчути, що ніби ти уже на природі. Хоча насправді ти ще вдома знаходишся. Отже, самі бачите, скільки часу пройшло, а наш поплавок навіть не думає рухатися, не шевелиться ні вниз, ні в сторони.
Також хотів сказати, що симулятор риболова в Steam безкоштовний. Ви можете його собі придбати. Точніше, не придбати, а просто завантажити на комп'ютер, так як вартість дорівнює нулю, і спробувати себе в ролі риболова. Ще раз змінив локацію. Як ви бачите, результату немає ніякого. Я думаю, що на цьому будемо завершувати. Пишіть коментарі, хто що думає про дану гру. І зустрінемося уже в наступних відеоіграх.